Доброго дня, мене звати Собко Михайло. Служив в підрозділі птахи Мадяра, отримав поранення на Харківському напрямку. При виконанні бойового завдання наш автомобіль наїхав на протитанкову міну. Автомобіль розірвало, всі вижили. Я отримав поранення обох ніг, ампутацію лівого стегна, правої гомілки. Дуже складна була, ну, дуже понівечені були ноги, з обичними протезами трішки не, не виходить, тому що багато пошкоджених тканин. Дізнались про остеоінтеграцію, дуже хочемо її поставити, тому що війна не закінчилась, потрібно повертатися до війська, потрібно допомагати хлопцям. І це дасть змогу мені стати на ноги і не бути тягарем для своїх хлопців, а саме допомагати їм, допомагати захищати нашу країну. Остеоінтеграція – це дорога річ, але дуже дієва, дуже ефективна, тому долучайтеся до зборів, допомагайте хлопцям, допомагайте нам швидше стати на ноги, щоб ми могли виконувати свої справи і не бути обузою.